Всім привіт! Сьогодні 1 квітня, приїхав на риболовлю на Інгулець, половить щуку і окуня. Понакупляв кучу приманок. Вже в нас сильно потепліло. І вітер сьогодні сильний, може, погано буде мене чути. І не знімав, тільки що не робив зйомку своєї риболовлі. Закинув, купив, знайшов вже ж блісну, на яку завжди ловлю. Перший закид і зразу щука попалася. Видно, що вона терлася. Ось плавники побиті задні. Я її зараз зніму та відпущу. Понакупляв силіконів, блешні. Ось мене нова, буду пробувати. І силіконів різних. Купив фанатик, новий павук, хочу спробувати. От такий 1,5 дюймів. Перчик. Ось такий 2,2 дюйми. Каліпсо 1,8 дюймів. Це в мене було. І ось такий перчик. Ще ось таку блешню купив. Вона схожа на Спінекс, на мою улюблену Golden Catch. Розцвітка мені понравилася. 13 грамів. В них якісні блешні. Одне, що мені не подобається, те, що ззаді вона жовта. Ось тут вона жовта. Сібі. Ну, а спіймав я щуку на блешню Spinex Spike. Зараз витягну щуку і покажу. 14 грамів. Буду я далі ловити, пробувати свої приманки. Ще накупляв ось таких грузиків для джигріга. Хочу спробувати, все-таки ж в мене ідея спіймати окуня. Це під силікон. 5,7 грамів купив. І крючків там теж на це. Я зарядив уже ці силікони.
Ну, якось так. Рибалка вдачно почалася, а там буде видно. Ну а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і переходьте по ссылкам в описі до відео. Заїла приманку дуже глибоко. Повністю вся блешня в пащі. Ось така щучка. Невеличка, але ж приємно. Давно вже не ловив. Ну, клює вже після нересту. Як завжди, на блешню поставив трубку жовтогарячу, скинув тут хвостик був червоний. Ось така блешня. Вона завжди в мене ловить. Що мені в ній подобається, це те, що її можна повільно провести. Вона так парусить хорошо в воді. Ще покидаю цю блешню. Хочеться спробувати покидати усі приманки, що купив. Оті силікони перчик під танту копія. Я вже пробував, нічого на них не клювало. Ну, може, це я ще по холоду пробував. Вітер сьогодні заважає ловити. І води дуже багато. Вся риба під берегом. Ну, удар щуки був такий крутий. Так сходу захватила приманку в пащу. Я не ожидав, що так буде. Ну, подивимося, чи буде далі клювати. Погода міняється. З утра було таке сонечко, зараз трохи пасмурно. Спробую ще на мілководі на тому березі покидати. Зараз води багато, то там може не буде зачіпатися блешні.
Аж блешня 14 грамів, проти вітру погано летить. Вітер дуже сильний. Шнур вітром зносить. Хочеться закинути під очерет. Ну, шнура вітром на очерет ложе. Покидаю Golden Catch 13 грамів. На спінекс більше нічого не брало. Цієї блешні 13 грам, наче важча за 14 грам, за ту спінекс. Ну, зараз попробую. Я такі великі не купляв іще блешні Golden Catch. Ще й не бачив навіть гру цієї блешні. Ну, летить нормально. Вона менша по об'єму, компактніша і вроді важча. Із-за цього летить краще. Ось, ого, з-під берега, дивіться, з першого закиду. Яка? Я вже хотів витягувати, бо там зачепився за цей. Та за жабуриння. І представте, догнала, зажрала повністю, як і попередня. Ого.
Так, зараз ще й флюрокарбон обріже. А крові в жабра самі. Так я її побачив, як вона вилетіла. Ця блешня, вона важче і глибше погружається. І тут на ямі, мабуть, я так сказати, по глибині не доставав тією блешнею спінекс попередньої. Ця глибше йшла і до самого берегу. Аж тут прям взяла. Круто. Надо витягувати. Подивіться, вона повністю там у пащеки щуки, ця блешня. І як я й казав, жабуриня там на цьому на крючку було, і вона все одно схватила. Представте, яка вона голодна. Щас достану. Ось о, про те, що я казав. Жабуриня було трохи. Я вже виматував доставати. Да, крові на щуці куча. Так, розловив вже другу блешню Golden Catch CB 13 грамів. Непогано. І обидві з першого закиду. Я ж кажу, ця і далі летить, і глибше занурюється. Я й ту повільніше вів. І все одно вона так не заглубилася. Ну, може, сподобалася ця блешня дужче, ніж спінекс. Цієї блешні гарна розкраска. І така добряча щука схватила. Я не думав, що після нересту буде велика щука брати. Для нас це велика тут, для нашої річки. І більше кіла, мабуть. Вітер трохи мішає закидати. Хочеш в одну сторону, бува, летить, в другу, пориви вітра, дунуло і все. Блешня в другу сторону полетіла. Ну, вилетіла щука ефектно. І тут під цим берегом сама яма, от, мабуть, з ями вона і схватила, догнала, так сказати.
Формою ця блешня як Spinnex Spike. Ну, Spinnex Spike за рахунок того, що її повільніше веду, вона так вальяжно з боку на бік коливається. А ця йде не так вальяжно, ну круто вона ну якось так дребежить прям. І там, я так розумію, наклеяно, наклейка спеціальна, і воно цим привлікає рибу. Вона так коливається, наче воблер високочастотний ведеш рівноміркою. Оце так цю блешня ця працює. Хоча формою вони схожі. Так, тільки що ще один удар був. Прям під берегом тут. Що вона невже повільно вів? Ну, удар дьоргнуло спінінг, це я відчув. По-любому щука, не зачеп. А ну щас, може, доловлю. Ти ба, ця блешня навіть дужче подобається, ніж Spinnex Spike. Вона тут під берегом і схватила. Ні, мабуть, більше не схвате. Ну нічого, це вже радує. Дві витягнув щуки. Удар такий. Це вже щось. Після місячної перерви навіть більше я й не ловив. Пробував на силікон ловить окуня, думав, ну, не клював. Все, зачіп. Не клював окунь. Плотва теж ото пару днів поклювала і все, більше не клювала у нас тут. Так, ну що ж, отака в мене риболовля получилася. Тут на кладці і удару не було, і там на кладці в мене удару не було. Непогано розловив сьогодні свої нові блешні. Оця мені сподобалась. Там, де глибоко, класно вона ловить.
Буду й далі ловити. Обірвав погано, що спінінг спайк, ну нічого, у мене вдома ще одна є. Так що будемо ловити. Буду я їхати додому. Ну а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і переходьте по ссылкам в описі до відео.